Вітаємо, шановні наші глядачі, вітаємо, шановні наші українці, і вітаємо всіх, хто ще з нами не знайомий. Сьогодні я починаю передачу із рубрики «Як мають виглядати сім кроків» і що ми пропонуємо для того, щоб наша Україна стала новою, і для того, щоб ми, як країна, залишилися в межах наших кордонів, в межах нашого розуміння нашої нації, в межах розуміння економіки, перспективи життя для майбутнього наших дітей, для життя нас, для розвитку потенціалу всього того, що Україна вже досягла. І тому сьогодні я вам хочу повідати і розказати, що таке є PROZORRO, і розказати, яким воно має бути і яким ми бачимо наша команда семи кроків. Начебто, знаєте, PROZORRO, іначе воно звучить красиво, іначе ми заходимо і там все бачимо. Ми можемо побачити закупівлі нашого міста, нашого села, ми можемо окремо побачити закупівлі любої лікарні, департаменту освіти, побачити, які витрати були на школу. Але це лише така картинка, і це лише таке фантазійне, красиве уявлення і подання тієї інформації, для якої була написана ця програма PROZORRO, і яка нібито показується аудиторам, нібито показується Європі, коли отримуються якісь інвестиції. Щось у нас іде такий облік, і у нас все відкрито, і ми те все бачимо. Але ж ми з вами весь час бачимо, що там розробляє, що нам показує, що аналізує той же Ніколов. Бачимо те, що показує нам НАБУ або САП, і весь час щодня, а іноді десять разів на день ми розуміємо, що хтось украв сорок мільйонів, хтось украв десять мільйонів, і це все місцеві органи влади. А значить, це все було проведено через закупівлі і задумано. І ці схеми були якимсь чином узгоджені навіть з парламентарями, бо є такі можливості в кодексу, можливості в бюджетному кодексу, можливості в постановах, які регулюють державні закупівлі. Сьогодні я вам розкажу, а що ж не так у тому PROZORRO, яке нібито картинка є, а що ж там всередині? Я і група е, наших програмістів, які волонтери і допомагають проєкту «Народний аудит», ми е, виявили ось такі основні е, е, скріни, або називаємо е, помилки, да? Можливо, вони е, допущені недолугими програмістами, можливо, хтось так завдання дав не так, але о, найбільша вірогідність, що це було так сплановано. Одна із таких основних е, помилок – це те, коли е, реєструється учасник закупівлі і е, замовник е, з, зі сторони держави. І е, часто Вони подвоюють, потроюють введення. Тобто у нас немає унікального замовника і немає унікального постачальника. А може триста разів ввестися один і той самий а, ФОП, може декілька разів ввестися один і той самий замовник. Наприклад, коли вони вводять поштовий код, вони а, можуть там поставити не цифри, а якісь букви а, або якісь коми. Наприклад, назва регіону, місто Київ чи Севастополь, Київ може бути написано М. Пробіл Київ, М. Без пробілу Київ, або без М місто Київ, або ще бувають такі випадки на російській мові Київ. І тоді, коли ви вже аналізуєте, ви вже не можете аналізувати по слову Київ, і ви вже не можете аналізувати е, ті всі закупівлі, які були і в яких було вказано адреса місто Київ, бо є декілька видів написання цього слова, самого міста Київ. Також ми можемо з вами подивитися, що а, іноді, а, коли заводиться ФОП, і він приймає участь в різних областях, ну, або там Черкаській, Чернігівській і одночасно в Київській, то оці люди, які ведуть держзакупівлі, вони його можуть заводити як е, місто Черкаси, там вулиця Героїв тридцять п'ять, дроб сорок, а деякі заводять місто Черкаси, вулиця Героїв, будинок шістдесят п'ять, квартира сорок. І таким чином у нас є ФОПи, яких триста підвидів, триста найменувань. А хоча це є і один і той самий ФОП, ну, як, наприклад, на скріні три. А також є, наприклад, такі прекрасні у нас тендера, от як тендер ю а двадцять двадцять три нуль дев'ять дев'ятнадцять два нуль вісімдесят вісім сорок один, це четвертий скрін, де написана вартість, очікувана вартість закупівлі в двадцять квадрильйонів. Це не те, що там В В П країни, це В В П планети. І е, часто ми замічали, що люди в очікувану вартість вставляють номер телефону або е, виконавця, або того, ту людину, яка проводила закупівлю, уповноважена особа називається. Бувають тендери, от як на скріні п'ять, е, коли ми заходимо в посилання, пробуємо його завантажити, а оці всі посилання, які вказав той, хто проводив цю закупівлю, вони неактивні, вони взагалі не реагують і або просто пусті. А про що це каже? Це каже про те, що ми не розуміємо, про що домовилися замовник і виконавець. Ми не бачимо договору, ми не бачимо умов договору, ми не розуміємо терміни постачання, ми не розуміємо терміни оплати.
Ну, це е, такі, знаєте, якби помилки найбільш вражаючі. Але кожна з таких помилок, вона не дає змоги е, потенційному учаснику проаналізувати, зрозуміти ціну, зрозуміти якість. Також є такий параметр, як найменування предмету закупівлі. Дуже часто найменування пишеться російською мовою або дублюється, наприклад, топливо, паливо, і паливо з одним кодом може декілька разів повторюватися. А мова про що? Про те, що це має бути довідник унікальний. І це паливо, воно що для черкаського замовника, що для кіровоградського замовника, що для дніпровського замовника, що для київського, має мати одну, лише один запис у своєму довіднику. Так само, як і ФОП, який приймав участь хоч у Києві, хоч в Черкасах, хоч в Чернівцях, якщо в нього є ідентифікаційний податковий номер, який йому присвоїли, і за яким він веде облік в своїй податковій, то оцей єдиний номер і є його ідентифікатором. І лише за цим номером всі мають його знаходити. А тепер ми приходимо з вами до головного, до суті. А чого ж такі довідники і хто їх допускає? І ви мені задасте дуже слушне питання. А як же тоді податкова перевіряє тих ФОПів, які приймають участь у закупівлях? І ви мені, мені запитаєте, а як тоді аналітики виводять а, вартість, як аналітики виводять цінові процедури і цінові е, якісь е, висновки по регіонам, якщо регіон декілька разів заведений, якщо а, ФОПи отак от масштабно, уявіть, триста разів заведений один і той самий ФОП. А у ФОПа є ліміт, і тоді податкова не бачить. А я вам відкрию велику таємницю, а податковій не хочеться бачити е, тих ФОПів, які приймають участь на закупівлях. А ми з вами знаємо, що згідно податкового кодексу у ФОПа є ліміт, і він може торгувати згідно своєї групи на чисто зафіксовану суму в річної виручки. А я зустрічала ФОПів, які торгували і на двадцять мільйонів, і ФОПів, які приймали участь у закупівлях на сорок мільйонів. А хто його туди допустив? Чого ніхто не контролює якість учасників закупівель? А причина тут проста. Держава у вигляді уряду, у вигляді контролюючих органів не зацікавлена, щоб закупівлі проходили справедливо, якісно і е, доцільно, і рентабельно. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо початок роботи в PROZORRO і замовника, і виконавця виключно через кабінет платника. У нас є кабінет платника, це така система, вона досить добре вже технічно облаштована, там уже програмісти пропрацювали з п'ятнадцятого року.
Кабінет платника бачить усіх, хто зареєструвався як платники податків, що фізичну особу, що найманого працівника, бо в нього є вже ідентифікаційний номер. Вона бачить, ця система кабінету платника, всіх платників П Д В, і такого вже не може бути, що людина або е, підприємець, або підприємство не платник П Д В, а він приймає участь у закупівлі, якій вказана ціна з П Д В. Ну, тобто замовник хоче бачити у себе виконавцем платника П Д В. І таким чином відповідальність за якість відбору і доброчесність виконавця має бути покладена на податкову. І замовник, і учасник перед тим, як попадають на процедуру закупівлі в PROZORRO, вони мають пройти мінімальний фінансовий моніторинг на наявність найманих осіб, на наявність поданої звітності, наявність сплачених податків в минулих періодах, на, на судові справи, які були відкриті за недоброчесність, за невиконання робіт, за несплату податків. І цей фінансовий моніторинг, він автоматично, він проводиться протягом п'ятдесяти хвилин. Людина подає сама собі в кабінеті платника, що вона бажає прийняти участь у держзакупівлях, і тому, будь ласка, податкова, проведіть цей моніторинг. І далі людина, після того, як отримала зелене поле, там є у податковій, в її програмі такі от зелені означки, що ця людина доброчесна, або це підприємець, або це підприємство доброчесне, і воно тільки тоді потрапляє на PROZORRO. І тільки тоді між доброчесними, перевіреними через фінансовий моніторинг виконавцями буде проходити дійсно конкурс. І таким чином, що ми з вами робимо? Ми вирішуємо питання доброчесності і вирішуємо питання ловлі оцих усіх мух і блох НАБУ. Тобто спотворене PROZORRO спотворює сплату податків, спотворює контролюючі органи, які не перевіряють, і спотворює всю ту аналітику, яку показує Гетманцев. Ну, ніби в нас добрі справи роблять податківці, що вони там якийсь план десь виконали. Але чогось в плани не попадають переможці держзакупівель. Часто бувають будівельники, які беруть об'єми робіт там в десять плюс мільйонів, а в них двоє найманих. Хто за це має відповідати? Навіщо ми з вами будемо утримувати НАБУ, САП, ДАСУ, щоб вони контролювали те, що не проконтролювала податкова? А наші податкові хіба якісь закрилися? У них великі приміщення, вони досі прибирають, вони досі забирають електроенергію, вони досі отримують заробітні плати. Якщо ви звернули увагу на аналітиків, які показували бюджети і те, як формувався бюджет двадцять п'ятого року, то ви побачите, що для податкової була збільшена а, фонду оплати праці. І ми з, з вами бачимо, що за утр-, на утримання контролюючих органів, таких як БЕБ, збільшено їх бюджет на сімдесят п'ять відсотків. І тому я прошу вас реагувати на наші відео, а також прошу вас формулювати ваші бачення, ваші спостереження за вашими місцевими органами влади, за роботою ваших контролюючих органів, вашої податкової. На цьому я дуже дякую. Наш такий корот-, коротенький, а, вводний перший ефір закінчився. І запрошую вас до перегляду наступних наших ефірів щодо семи кроків і щодо покращення нашої держави через ті наявні інструменти, які в нас вже є. Дуже дякую. До побачення.